Нові поставки. Компанія Green Way Auto привезла три Volvo. В класних комплектаціях, класних комбінаціях, мотор-двигун. Ну, все те, що ви любите. Отже, Volvo V п'ятдесят. Білий красивий колір, ксенон, біксенон, омивачі фар, люк, безключовий доступ, скло триплекси, шумопоглинаючі, ударопрочні, шкіряний салон, підогріви, автомат, двигун D три. Пар іде, тільки завів її. Бо сира погода. А, ось так виглядає ця машинка з бустерами ззаді для дітей. В общем, топ, топ-комплектація з умом. Машинка у нас із Швейцарії. двісті п'ятдесят дві тисячі, дуже класний стан. Вон документи. Всередині як нова. Та й зовні. Значить, ціна такого автомобіля буде коштувати одинадцять тисяч доларів, десь так. Плюс-мінус. дві тисячі дванадцятий рік експлуатація, але в техпаспорті буде одинадцятий. Класний, класний автомобіль. Хороша резина нова. Ще одна Volvo V п'ятдесят. Ще одна класна комплектація. Біксенон, омивачі фар, чорний колір, безключовий доступ. Теж триплекси скло подвійне, шумопоглинаюче, ударопрочне. Бліси, сліпі зони. Теж у нас D три двигун, двохлітровий дизель. І теж на автоматі. Гідротрансформатор AISIN. Салон комбінований, але красивий, якісний, стильний. І теж у нас бустери для дітей є. Теж безключовий доступ, ще раз повторюся, ключі, ось крутілка заводить. двісті три пробіг. Теж автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року.
Ціна такої красотки буде аналогічно одинадцять, одинадцять плюс, десь так. <clears throat> Ще одна Volvo. Volvo S сорок седан із Бельгії. Теж дві тисячі дванадцятий рік. Сірий колір такий графітовий. У нас в Україні він популярний. Красивий автомобіль, красивий цей седан. Дуже-дуже хороший стан. Тут у нас двигун один і шість дизель D два. Восьмиклапаний, один розпредвал, сто чотирнадцять кінських сил, вісімдесят чотири кіловата. Шкіряний салон, чорний. Часто з Бельгії ми привозимо не світлі салони, а тут темний попався. Датчики світла дощу. Пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Да, вона як нова ця машина. Рік хороший. Хвилинку. Ось такий салон. Ціна <clears throat> такої S сорок буде коштувати десь дев'ять вісімсот плюс-мінус, десь так. Ось такі у нас сьогодні три, три автомобіля заїхали в Volvo. Тиждень почався і починаються нові поставки, заїжджать автомобілі. Тому спішіть, друзі. Ці автомати V п'ятдесят дуже популярні, їх люблять, швидко продаються, якщо ще й в класних комплектаціях. Чому? Тому що двигун, коробка просто прекрасне поєднання, а по обслуговуванню цей автомобіль недорогий. Якісний автомобіль недорогий. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Автомобілів Volvo дуже багато. Кому за Volvo, то, звичайно, до нас. Кожен тиждень нові поставки, кожен тиждень завозимо нові Volvo. Всі моделі. І підписуйтесь на канал Green Way Auto.
Чекаю вас на тест-драйв. Вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Рядом МРЕО, сервісний центр М В С. Працюємо п'ять-шість днів на ди- на тиждень з десяти до вісімнадцяти, в суботу з десяти до сімнадцяти, неділя вихідний. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Є послуга доставки автомобіля в регіони.